Від математики до макіяжу. Мета роботи. Робота, представлена до вашої уваги, розглядає питання, пов'язані з математичним поняттям пропорція гармонійного, пропорцію золотого перерізу. Багато хто з нас навіть не замислюється над тим, що золотий перетин дарує нам стільки прекрасного, що саме ця пропорція подарувала світові знамениту картину Леонардо да Вінчі. Багато пам'яток архітектури та культури. Якщо митці користуються математикою, то як вона пов'язана з макіяжем? Саме тому ми хочемо розглянути золотий перетин у різних аспектах у математиці, мистецтві та макіяжі. Перевірити алгеброю гармонію. Олександр Сергійович Пушкін. Звичайно, всі закони краси неможливо вмістити в кілька формул, але, вивчаючи математику, ми можемо відкрити деякі складові прекрасного. Художники-модельєри, дизайнери, візажисти роблять свої роботи, виходячи із співвідношення золотого перерізу. Вони використовують мірки з тіла людини, створеного також за принципом золотого перерізу. Леонардо да Вінчі та інші художники перед тим, як створювати свої шедеври, брали параметри людського тіла, створеного за законом золотої пропорції. Давайте познайомимося з одним із таких математичних співвідношень. Там, де воно є, відчувається гармонія та краса. Поняття золотого перерізу. Золотим перетином давно називають число, певне співвідношення довжин відрізків. Золоте ставлення зазвичай позначають букву F, великою літерою грецького алфавіту. Таке позначення прийнято на честь давньогрецького скульптора Фідія, який жив у п'ятому столітті до нашої ери. Він керував будівництвом храму Парфенон в Афінах. У пропорціях цього храму багаторазово присутнє число F. Вважається, що поняття золотого перерізу запровадив Піфагор, а термін «золотий перетин» вигадав Леонардо да Вінчі. Він назвав так поділ відрізка щодо F. Розглянемо відрізок А Б. Його можна розділити точкою С на дві частини нескінченним безліччю способів, але кажуть, що точка С виробляє золотий переріз відрізка А Б, якщо виконується пропорція довжина меншого відрізка так відноситься до довжини більшого, як більший відрізок відноситься до довжини всього відрізка, тобто С Б відноситься до А С дорівнює А С відноситься до А Б і дорівнює F.
Ширина рота А до ширини носа Б, а також ширина щоки на рівні носа С до ширини щоки на рівні рота Д відноситься як F дорівнює один поділено на нуль цілих шістсот вісімнадцять тисячних. У більшості людей верхня точка вуха Б ділить висоту голови разом із шиєю, відрізок А С в золотому відношенні Б С відноситься до А С і дорівнює F. Нижня точка вуха Д ділить у золотому відношенні відстань від верхньої частини вуха до основи шиї Б С. Д С відноситься до Б С дорівнює F. Підборіддя Е ділить відстань від нижньої точки вуха до основи шиї Д С у золотому відношенні, де Е відноситься до Д С і дорівнює F. Людина – вінець творіння природи. Золотий перетин у рисах обличчя людини як критерій досконалої краси. У будові рис людини також є безліч прикладів, що наближаються за значенням до формули золотого перерізу. Однак не кидайтеся відразу за лінійкою, щоб обміряти обличчя всіх людей, тому що точні відповідності золотого перерізу, на думку вчених та людей мистецтва, художників та скульпторів, існують лише у людей із досконалою красою. А як відомо, в природі дуже рідко зустрічаються люди з досконалою красою. Стати досконалими нам допомагає макіяж. Обличчя – це ваша візитна картка, а макіяж відображає ваше ставлення до моди та уявлення про себе. Коли макіяж відповідає внутрішньому «я» і настрою жінки, він робить її привабливішою, вона добре виглядає і чудово почувається. Власне, точна наявність золотої пропорції в особі людини і є ідеал краси для людського погляду. Овальне обличчя. Висвітлюємо центр чола, підборіддя, простір під очима у вигляді трикутничків. Темний коректор наносимо на скроневу область від зовнішнього кута ока та краю росту волосся. І на вилиці малюємо від верхнього краю вуха до куточків губ теж своєрідні трикутнички. Рум'яна наносимо на центр щік і трохи на вилиці. Кругле обличчя. Затемнюємо обличчя з боків від висків вниз до нижньої щелепи. Висвітлюємо центр чола, підборіддя під очима. Як і для овального обличчя, малюємо трикутнички тільки більше. Це теж візуально витягатиме обличчя. Затемнюємо скроневу область у вилиці, рум'яна наносимо на вилиці і трохи на щоки у формі трикутника, витягнутого до кутів рота колір нейтральний, темний.
Квадратне обличчя. Затемнити кути нижньої щелепи та чола. Висвітлюємо центр чола, підборіддя та простір під очима темним коректором від кутів рота до верхнього краю вуха. Малюємо трикутничок, зворотний тому, що ви бачили раніше. Рум'яна на центр щік і трохи на вилиці. Трикутне обличчя. Затемнити кути чола, світлий коректор, нанести на центр чола підскулові западини і бічні поверхні нижньої щелепи, а також простір під очима. Затемнити візки та бічну поверхню вилиць, рум'яна на передню поверхню щік у формі ромба, колір світлий, ніжний. Видовжене обличчя. Затемнити на підборідді і біля краю росту волосся світлим коректором, проходимось по всій довжині країв обличчя. Темний коректор наносимо на скроневу ділянку і трохи на вилиці. Рум'яна наносимо горизонтально. Додати ще одну лінію і візуально розширити обличчя. Тільки це не повинно бути явно. Трапецієподібне обличчя. Затемнити кути нижньої щелепи, висвітлюємо центр чола, непогано б ще кути чола, а також підборіддя, скроневу зону, простір під очима темним коректором, як і для квадратного обличчя. Малюємо зворотні трикутники або прямокутники, витягнутого та розташованого до висків рум'яна на центр щок. Ромбоподібне обличчя. Світлий коректор наносимо на центр чола, кути чола, кути щелепи та простір під очима. Темний коректор рясно наносимо на вилиці, малюючи від верхнього краю вуха до куточків губ трикутників. Висновок. У цій роботі ми продемонстрували те, що весь світ живе за математичними законами. Дякую за увагу.